Вітаю всіх, друзі. Я без перебільшень вважаю Божим промислом вчорашній пост на Твіттері Ілона Маска. Про такий унікальний збіг обставин годі було й мріяти, щоб після Папи Римського, генсека ООН черга дійшла до людини, яку розглядають зразком, прикладом і взірцем, ну, напевно, мільярди людей на планеті Земля. Ілон Маск вчора був ньюзмейкером, його носили в зубах всі, хто може. Чесно кажучи, я якось до ночі думав, що, очевидно, там зламали аккаунт Ілона Маска. Ну, всяке може бути, потрібно перечекати, але кількість журналістів-блогерів і навіть посадових осіб, які висловилися з приводу його мирних пропозицій, та й, власне, виправдовування і пояснення Ілона Маска свідчать про те, що це його свідома заява. Я хочу надати свою версію, як потрібно читати цю заяву і на що слід звернути увагу. Передусім, звичайно, треба відрефлексувати сам факт такого звернення, оскільки Маска ніхто за язик не тягнув. Я прошу звернути на це увагу. Але він висловився. Висловився, очевидно, вважаючи, що він зобов'язаний це зробити. Статус його примусив е- говорити, відмовчатися для людини, яка претендує на якийсь авторитет у світі, в даній ситуації просто було неможливо. І наступне, на що я хочу звернути увагу, це на ну, такий фазовий перехід або тектонічні зрушення. Після того, як з пулу моральних авторитетів зникли релігійні і духовні діячі. Ну, хіба залишився ще Далай-Лама, і те він теж якось, до речі, висловлювався з приводу російсько-української війни. І, м'яко кажучи, його позиція не вразила ні інтелектом, ні етикою, наскільки я так пам'ятаю. Так от, після того, як зникли світські моральні авторитети, і людство, в принципі, більше не реагує на Всесвітню організацію охорони здоров'я, на Організацію Об'єднаних Націй, на генсека ООН чи НАТО, на Папу Римського. Відійшли вже в інший світ у нас в Україні там Любомир Гузар.
Погляди людей почали спрямовуватися на осіб, які досягнули чогось в житті. Оскільки наше життя складається з економіки, то зрозуміло, що в поле зору потрапляють такі люди, як Ілон Маск. І ось Ілон Маск набув такої репутації успішної людини, а як у нас зараз говорять коучі і тренери на різних тренінгах з особистісного розвитку, ви не можете досягнути успіху і результату в економіці, якщо у вас немає власної філософії і ви не збудували власну етику, корпоративну етику, свою власну особистісну. І людина, яка стала мільярдером і запускає ракети в космос, вона, ну, майже Папа Римський, але зараз після цих заяв Франциска можна говорити, що, ну, Маск, так принаймні думалося, що Маск це значно більше і вище. І ось нарешті ми з вами переконалися е, і у тому, хто є успішні люди, оці технократи, люди, які досягнули чогось в житті. Більше того, перед цим, в принципі, всі підстави було вважати Маска майже моральним авторитетом на планеті Земля. Була його така обережна позиція і допомога Україні з інтернетом, ще там з якимось речами і, і так далі. І з'ясувалося, що промислова діяльність, господарська діяльність перетворює людину на мавпу в моральному сенсі. Тому, тому що все, що запропонував Ілон Маск по врегулюванню російсько-української війни, дає всі підстави зарахувати його до там, ряду шимпанзе чи горіл. Тому що е, ну, навіть я можу десь пояснити думку, обґрунтувати цього Франциска. Він перебуває в доктрині певній, етичній і філософській, а у Маска там взагалі нічого не проглядується. Там просто проглядується якийсь страх перед його бізнесом, і він нажаханий загрозою ядерної війни. Він переживає, щоб українські війська не пішли в Крим. Крим ми маємо залишити, але воду маємо їм дати. Ну, я вже не коментую всякі пропозиції а, з цього, з регулювання проблеми шляхом а, демократії. Ми маємо, виявляється, після всього провести вибори. Маск абсолютно не помічає того, що вбиті сотні тисяч уже людей, і хто буде відповідати після всього за це все, що зробив Путін, то це якось не прослід... не, не прослідковується у Маска. І я хотів би підсвітити ще один момент. З'ясувалося, що Маск перейшов в табір республіканців. Це сталося в травні цього місяця, а до цього був, він був демократом, симпатизував демократам, тому що, виявляється, демократи, з його слів, є партією добра і більш миролюбивими. Але щось там сталося, я не можу зрозуміти, його не влаштовувала миролюбивість Байдена чи що, він перейшов в стан республіканців, але з цього стану він зробив таку заяву. І приписують е, е, цю заяву з впливом, пояснюють цю заяву впливом крила республіканської партії, яка є, в принципі, егоцентричною, утилітарною, гедоністичною, діяльність якої спрямована, тобто в себе, на власне задоволення, на добробут, на, на матеріальне. Тому залишається питання, від чого імені взагалі зараз говорить Маск. Від крила республіканців через, чи від крила демократів. Але а, як би там не було, чи це так, чи це так, це свідчить про те, що як в стані демократів, так і в стані республіканців є люди от з такими думками, які зараз артикулював Ілон Маск. Його устами, треба розуміти, були артикульовані позиції зараз республіканців. Я думаю, що подібні такі є позиції і в демократів. Це говорить про виродження абсолютно політики і, і фактично нівеляція і зникнення моралі і етики з політики. Оце все, що говорить Ілон Маск. Наступне, до чого я хотів би перейти, так це до космосу. У нас, я не знаю, звідки пішла така тенденція і така якась, я не знаю, пошесть спробувати замінити духовність і етику закоханістю в космос. І, в принципі, у нас у вищих колах, навіть в Україні, вважається, що нормальна, правильна людина, яка, ну, є світською, культурною і гуманістичною, вона обов'язково буде говорити про космос, підкорення космос, про космічні ракети, і в рамках цього дискурсу вона обов'язково буде посилатися на Маска. Щоб не наводити тінь на Олексія Арестовича, я вам наведу тут, в приклад, поюзаю трошки Юлію Мостову, а головну редакторку «Дзеркало тижня» і Вітю Пінчука.
Два, три, чотири роки тому, це десь дві тисячі вісімнадцятий був рік, напевно, так, це років чотири тому. Вітя Пінчук десь набрався грантівських грошей, ну, зрозуміло, звідки, від Сороса, і у них був такий форум «Завтра буде краще, як сьогодні». І Вітя Пінчук запросив молодь і дав слово Юлії Мостовій. Юлія Мостова закликала молодь не топтатися на місці, а летіти в космос. В космос. Ваше все майбутнє і ваше життя в космосі. Там мільярди доларів, там все так чудово. Ось. І я от що хочу підсвітити і сказати. Я розумію, що людство, а верніше західна цивілізація, вона зазнала фіаско від спроби перенести свою душу в космос і там законектитися з Творцем. І оця інерція, вона, напевно, народила ідею, що якщо душою, душею ми не можемо туди законектитись, то давайте перевеземо туди дупу. А побудуємо космічні кораблі, ракети і так далі, супутники, і перенесемося в космос. І в цьому є наше призначення, екзистенція – перевести задницю в космос. Але, повертаючись до Олексія Арестовича, а він говорив це, по-моєму, з Дмитрієм Биковим, людина, вона відрізняється від всіх інших, що вона е, здатна продукувати сміття. Це те, що її відрізняє від всіх тварин і, в принципі, призводити оця діяльність її з накопиченням, яка супроводжується накопиченням шлаків і сміттям, може закінчитися драмою і трагедією. Людство може себе знищити. Так ось, дупа в космосі, вона буде робити те саме, що робить на землі. Вона буде гадити. От. І задача людини, її суть, екзистенція – це не дупу, не задницю перенести в космос, яка там буде срати, а душею з'єднатися з Творцем. І це різна річ. Я не закликаю зараз згорнути космічні програми, але вони виключно в напрямку такої науки пізнавання і е, військової доктрини можуть бути. Але підміняти, взагалі, заміняти суть, о, не роз... підміняти суть екзистенції людини на просто підкорення, пізнання нового – це інфантилізм, це дитина тільки, вона від... відчиняє всі шафи, шухляди і так далі, нишпорить і там шукає щось нове. І я от дуже за це все переживаю і, в принципі, зводячи докупи оці всі ідеї Маска, Арестовича, Пінчука і Юлії Мостової, я бачу наступну небезпеку. Десяток чи сотня мільярдерів, я бачив ці відеозаписи з космічних кораблів, щасливих, які літали там в темряві між зірками.
Ось показували з ілюмінатора, що там видно. Хочуть використати все людство для своїх оцих польотів в космос. І ми всі маємо працювати на цю сотню людей, щоб вони нібито робили щось корисне для духовності, для моралі, для етики. Але як ми бачимо по Ілону Маску, а це оця, оця політика і оцей світогляд, він просто приводить до деградації і дебілізації. Ілон Маск виявився банальним дебілом-технократом, який ну, просто знає, ну, чим він відрізняється від того, хто підбиває капці десь там в будці. Ну, він робить ракети. Але більше того, я хочу сказати, що людина, яка там доїть корову чи козу, напевно, я переконаний, напевно, вона є більш гуманною, у неї більше моралі, ніж в Ілона Маска, як з'ясувалося. Вона до такого не додумається про те, що зробив, те, що сказав Ілон Маск. Так от, я дуже все, більш за все переживаю, що в нас неправильно розуміють суть науково-технічного прогресу і а, спорідненість верхівки соціальної піраміди або еліти з низами. І люди якось не хочуть, мається на увазі наші мільярдери, зрозуміти, що в них є відповідальність перед простолюдинами. І ті ресурси, які вони здобувають внаслідок науково-технічного прогресу, передбачають витрачання їх на виховання і підвищення морального, етичного рівня планети Земля, без перебільшення, а не для того, щоб перенести свою задницю або дупу в космос і там срати в космосі. Це вони вже гарно навчилися робити на Землі. Цього не потрібно робити в космосі. Це, в принципі, те, що я хотів би сказати а, по вчорашній заяві Ілона Маска і по його там виправдовуванням. Додам, що всі ці пояснення і, і виправдовування, вони, в принципі, зіграли проти самого Ілона Маска і показали, що це, ну, в принципі, не помилка, не якесь там непорозуміння. І правильно пишуть багато коментаторів і людей, які зіштовхувались, стикались з такими масками, тут в Україні тільки меншого калібра. А вони всі одразу сказали, ну, в цьому немає нічого дивного, тому що ті, хто спілкувалися з успішними людьми, які багато чого досягнули, при глибокій розмові з ними розуміють, що це просто дебіли.
у яких багато грошей. Більше того, якщо їм дати владу або дозволити їм привести людей до влади за їхні гроші, то ми отримаємо точно таких армію дебілів. Ну, цей Мілованов, колишній прем'єр Гончарук, там, Маркарови і всі інші, вони, в принципі, ну, просто підтверджують е, такі висновки і такі судження. Оце все, що я хотів сказати з приводу е, вчорашньої заяви Ілона Маска. Можливо, ще щось додам у наступних відеоблогах, тому що цю тему жуватимуть, напевно, з тиждень. Ось, не вийшло у нас е, нового там е, цього Іоанна Павла Другого, понтифіка, чи а, там, я не знаю, ще когось, Луїса Корвалана чи Любомира Гузара в особі цього Ілона Маска. Дякую всім за увагу, дякую всім за донати, за матеріальну підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.